Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Герасимчук. Ми з вами на телеканалі 6 соток в програмі «Квітучий дім». Традиції, як завжди, повертаються, так що ми сьогодні будемо з вами робити килим з пряних трав. Його можна використовувати, повісивши на стіну, на кухні, в бані, на терасі, де вам забажається. Сьогодні у мене на столі безліч пряних трав. Трав, які не тільки віддають свій аромат, а й ще й лікують. У нас тут і полин, і деревій, і звіробій. Ви знаєте, які в нього лікарські властивості. Також пряні лаванди, перовські у нас тут ароматне, шавлії. Спочатку нам потрібно зробити заготовочки для нашого коврика, чим ми зараз і займемося. Почну, наприклад, з самого ароматного, це полин. Полин має дуже багато властивостей лікувальних, він є антибактеріальним. Ще мені потрібна ниточка. Сама звичайна міцна ниточка, десяточка. Ми скручуємо такі жгутики. Будемо додавати поступово, якої ми товщини хочемо. У вільному порядку змотуємо такий жгутик. У мене буде десь цей гобелен шириною до метра. Метр. Маленький період часу, і у нас ось така ковбаска виходить. Все зайве некрасиве можна обрізати, можна не обрізати. У вільному порядку вільні кінця можуть торчати і неохайними, і сильно охайними. У мене вже тут є такі ковбасочки. Ось з лаванди, з того ж самого полину. І ось такі, навіть не знаю, що за рослинка, такі бусинки росли. Дуже гарна структура в них. Я вирішила їх також додати в наш коврик. Слідуючим в мене буде звіробій. Звіробій, кажуть, в народі лікує 100 захворювань. Потім ми це все будемо з'єднувати в один прекрасний коврик. Коврик гобелен, або іще його називають панно із трав.
А ось тут у мене є шавлія Швеленбург. Запашна, і подивіться, який колір. Вона такий колір збереже у нашому панно. Є тут другий у мене шалфей. Він, коли болить горло, можна заварити чайочку або настоянку. По тому ж принципу. Беремо, мотаємо. Ще треба враховувати, що ми використовуємо свіжі трави, і їх треба гарно, плотно змотувати. З часом вони будуть зсихатися, щоб не було в нашому коврику проміжків і не вийшло так, що у нас буде лисий коврик. Лисого коврика не треба нам. Далі у нас перовськія. Це також вид полині, але вже більш декоративної, яка все літо квітує такими синіми квіточками, створюючи таку димку, таку легкість у саду. А це у нас просто дубровник. Дубровник гірканський, багаторічна рослина, пряна злегка-злегка, але має гарну фактуру, тому я використаю його в даному коврику, бо воно коли засихають, будуть дуже гарні такі свічечки, які будуть прикрашати наш інтер'єр. Гарненька структура. От подивіться, яка у нас гірка вже вийшла з цих ковбасок. Ось практично останню ковбаску я сплітаю і будемо починати збір нашого килиму. Цей деревій і ще одну шавлею залишу для прикраси декорування нашого гобелена. І ось у нас получились такі ковбасочки, такі палочки, такі масивні, з яких ми зараз будемо збирати наш коврик. Що нам для цього потрібно? Спочатку я розкладу на столі так, як я хочу бачити свій коврик, який за яким буде йти, і як я його хочу сплести. Ось. Для такої міцної основи, такої сильної, яка буде тримати цей ковйор, потрібна нам така паличка. Ну, у мене це бамбук. І викладаємо так, як ми хочемо бачити свій коврик.
Ми можемо міняти місцями, дивитись, як нам подобається саме вигляд нашого коврика. Ось така у мене заготовочка вийшла, і будемо збирати наш коврик в єдину картину, в єдиний гобелен, який ми потім будемо прикрашати нашу оселю. Для цього я на дану основу, на саме бамбук, буду прив'язувати нитки. Нитка у мене така мішковина, відмотуючи 2 метри, напевно, приблизно. І зав'язуючи на цій основі, певно, більше. Так. На цю паличку я таким вузликом, не вузликом, а такою петелечкою перев'язую, роблю ниточки. І так, скільки разів, скільки я хочу прив'язувати ось ці пучечки наші. Буває, роблять таку рамку, ну це краще кудись підвішувати. Наприклад, верхню і нижню роблять оці ниточки, їх зв'язують і поміж них закладають вже в роздріб розкриті іменно квіти, трави, там, навіть вплоть до кропиви, до пряних, всіх-всіх, які використовують, потім згодом можуть використовувати у домі як лікарські рослини. Так. Сильно довгою ниткою не потрібно робити, краще її потім додати, щоб не путались. Ну, тепер буде саме складніше, щоб вона це все не путалось. Не плуталось. Розподіляємо більш-менш одинаково. І що ми робимо далі? Починаємо збір нашого килима.
І почнемо збір нашого коврика. Для цього нам потрібно оці ниточки розділити на два. Один закидаємо сюди, другий сюди. І так з кожним. Ниточок таких можна прив'язувати в вільному порядку. Якщо у вас може бути такий килимочок, наприклад, на якусь колону повісити, то вона може бути вузесенькою такою, то вам знадобиться і така палочка, і там буквально одна-дві нитки. Якщо у вас більше буде, звісно, треба більше, щоб вони трималися, ці ковбаски. А тепер по порядку почнемо збір. Беремо таку першу ковбаску нашу і кожною ниточкою прив'язуємо. Бажано два вузлика під низом. Міцно зав'язуємо, тому що пам'ятаємо, що воно буде зсихатись. І знову кидаємо в різні сторони. І щоб не деформувався наш коврик, все треба щільно зав'язувати. Це трішки займає часу, але у нас немає станків таких, яких не у кожної людини є станок для того, щоб зробити такий коврик. Тому це найпростіший метод зробити такий пряний коврик. Наші края не обов'язково мають бути одинаковими. Вони можуть бути у вільній формі, ширші, вужчі, з проміжками, наприклад, для якоїсь квітки великої, масивної, або віночка навіть, вплетеного в цей гобелен.
Буквально залишився останній моточок, але я його хочу задекорувати деревієм, щоб у нас такий був яскравий акцент. Я їх спочатку скручу між собою, а потім прикручу до даної основи нашої. Цей деревій засихає і він залишається в такому кольорі, який надасть нашому коврику такого яскравого акценту світлого. Зав'язуємо останні вузлики. Поміж квіточок обережно і обрізаємо наші зайві ниточки. І останнім таким штришочком треба нам зробити петелечку, на якому наш гобелен буде висіти. І настав такий відповідальний момент цікавий, що в нас вийшло. А в нас получився ось такий гобелен, такий коврик, пряний-пряний. Нехай у кожному домі буде така ароматерапія, щоб для лікарства воно не згодилося вам, тільки прикрашало вашу оселю і радувало вас завжди своїм пряним ароматом. З вами була Тетяна Герасимчук на телеканалі 6 соток в програмі «Квітучий дім». Квітучий дім, панує щастя і радість в нім.